Слава Перуну! Батько наш, ми завжди себе величали дітьми Перуновими, внуками Дажбожими, правнуками Сварожими. Се батько наш і сила Перуна, се честь і благородство, праведність і суд. Се Перун воїнів наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає. І все Перуну дякуємо нині за перемогу. Стану перед дубом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, з Алатир каменю вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могуті силу свою у нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів навчаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й нечисть косити і правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які праву боронять та за нас богів молять. Аби Русь повстала і могутня стала, аби храми роду, капища народу, волхви відродились, славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, в селі рода славу співає тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь. І яко златорун милостив всеправеден єсть, прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди твоєї, і силами своїми захисти, силами своїми наділи, силами своїми благослови усіх, хто нині захищає землі наші, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Да буде так. Слава Перуну! Слава! Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом і чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добра чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати, державу берегти, Україну, Русь святую стерегти. Ти сила сильних, відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде, діви по обох боках стріли тримають. Перуну батьку допомагають, грізний Перуну сваргу гукає. Військо своє до бою скликає, гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик се чуємо, лави стаєм за богів рідних, Україну, Русь православну до січі йдем.
Слава Перуну, слава!
Слава.
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, коне сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесне, вогнями многими виблискує. Се отцові наші кують мечі крицею, похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє й станемо в лави воєдино, а ви з предками вирушити в битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло в душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. Коль живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Захисти душі воїнів наших, волонтерів і всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, святими перуницями, а тіла їхні вогняними громовицями, хай вони їх не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України Русі славної. Хай перебуває під захистом твоїм Збройні Сили України, тероборонівці, волонтери і усі, хто нині відстоює землю нашу рідну, Україну Русь православну, усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Слава Перуну, слава!
Слава.
Кличу вогонь святий сварожий дух праведний, великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди. Кличу вітер святий стрибожий дух праведний, великий Божий, могуть плечучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди. Кличу воду, водицю, святую студеницю, дух праведний, даний божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди.
Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу рідну Україну, Русь православну. Хай прибуде на землях наших сила твоя могутня, сила праведна, хай захищає вона всіх воїнів славних, що землю нашу відстоюють, честь і справедливість виборюють. Хай буде так. Слава Перуну, слава, слава рідним богам, тож хай прибуде захист Перуновий з усіма нами, та буде так. А ми переходимо до Славби Рарогу, який вогонь віри у душі наші з неба зносить, який вогнем віри душі наші, роди наші і землі наші осяює.